Усім привіт, шановні колеги. Молотимо ми пшеничку, коротше, така вона. Щось в жатку лізе, щось не лізе. Коротше, стерню лишаю сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Коротше, солома є, а колосків нема, як я називаю. Ну, коротше, на кутю, як батя захотів, то я йому зробив. Зараз будемо домолочувати. Такий от фончик. Трошки зелень вже полізла. Була жара, коротше. Треба було її молотити, але ще так рано ми жнива не починали. Так, чекайте, бо щось зараз тут, а взагалі щось вона пішла така, як це, чи це в мене жатка опустила, чекайте, треба припідняти. Коротше, такі от справи. Ми з бойцом, з пацаном, зерна вже повний бункер, коротше, зараз будемо висипатись. Так що мене з почином, з першим бункером, коротше, ну і все. Зараз бабахнемо тут небагато цієї пшениці, підемо ще може ячмінь бабахнемо, якщо все хорошо. Так що такі от справи. Всі лайки, підписки, не забуваємо там все. Дивитися, піднімати мені рейтинг. <laughs> Все, до перемоги, всім пока. Ми працюємо, не здаємося. Така от пшениця.